Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в вечірній час, я бажаю читати Слово Боже і роздумувати над ним перед нашою спільною молитвою. Відкриємо післання до римля... до римлян, п'ятнадцятий розділ, і прочитаємо один вірш, тринадцятий з цього розділу. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Сьогодні я хочу, щоб наші роздуми і наша молитва була про надію. Коли ми переживаємо такі важкі часи, хвилювання, переживання, багатьох, можливо, і біда прийшла, трагедія в родині, в сім'ї з цією війною, як важливо нам не втратити надію, як важливо нам зберегти цю надію, як важливо нам надіятись, щоб жити далі, щоб переборювати всі обставини. Нам потрібна надія. Що ж це таке надія? Надія – це наші емоційні переживання, це відчуття, яке виникає, коли ми очікуємо, що щось станеться з нами добре, що ми зможемо щось здолати, що ми зможемо пережити. Ми передчуваємо, ми чекаємо, що щось збудеться. І для нас, християн, є оця надія. Ми живемо надією. Чому? Тому що Павло говорить, ми віримо в Бога, який є Богом надії. Бог є джерелом надії, Бог дає нам надію, Бог вселяє нам надію в наші серця. І коли людина має надію, їй легше жити. З надією вона може переносити всі випробування, труднощі, може переносити Що б важке не ставалось в житті, ми надіємось, ми знаємо, що попереду нас чекає щось добре, нас чекає визволення, нас чекає позитивне, позитивні зміни. І сьогодні, коли ось ця війна, ми всі живемо в очікуванні, коли вона закінчиться. Ми чекаємо і надіємось на перемогу. Ми не просто надіємось на мир, ми надіємось, що буде зло переможено, що правда буде торжествувати. І нам потрібна ця надія для того, щоб боротися, для того, щоб перемагати, для того, щоб жити далі. І ось Павло каже ось ці слова, які я хочу, щоб вони були сьогодні нашою молитвою цей вечір. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Бог дає нам надію. Ми читаємо в цьому вірші, що Бог надії. Ми віримо в цього, це джерело надії, яке є вірне, яке є незмінне, яке є, має силу. І наш Господь, Він здійснює те, що Він обіцяв, і те, що Він напис... і те, що написано в Слові Божому. Друге, що тут важливо, в цьому вірші ми бачимо, що надія, коли ми маємо надію, ми наповнюємось радістю і миром. Наше серце приходить спокій, наше серце приходить радість. Оці, надія приносить з собою ці добрі, позитивні емоції. Відчуття миру і радості, відчуття спокою. Тому що ми знаємо, що нас чекає перемога, нас чекає визволення, нас чекає, коли ми читаємо Слово Боже, навіть незважаючи на смерть і гріх, яке панує в цьому світі, нас чекає безсмертя і воскресіння. І ми віримо, що ми будемо з Господом цілу вічність. І ось це, це наша надія. Цим ми живемо, що незважаючи на смерть, на страхіття, які відбуваються навколо нас постійно, і, не, і коли війна, і коли не було війни, але зараз це набагато все загострилося, все одно в нас є надія на безсмертя, на вічність, на перемогу добра над злом. І ось надія, вона приносить це відчуття миру, спокою в серце, що все одно правда буде, все одно буде перемога з нами. І є радість, тому що ми знаємо, що ми переживемо ці випробування. І ще один момент важливий тут написано, щоб ви, е, Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі. У вірі. Віра – це важливий інструмент для того, щоб сповнюватися цією надією. Коли ми віримо Господу, коли ми довіряємо Йому, надія зростає в нашому серці. Ми маємо вірити. І коли ми віримо, ми довіряємось Йому, ми довіряємось тому Богу надії, який нам пообіцяв, що майбутнє для нас через Ісуса Христа приготовлено прекрасно. І е, читаючи ці, цей вірш, я думаю, кожен із нас, ми хочемо мати цю надію. Ми хочемо, щоб наші серця були наповнені радістю і миром, щоб віра наша завжди була на Господа, на джерело надії. І нехай Господь благословить нас в цьому, нехай дасть нам цю віру, надію, повну на Нього і дасть нам любов в нашому житті. Йому слава навіки. Амінь.